Кривий Ріг лідирує в області за кількістю придбаних будинків для ДБСТ у межах проєкту зі створення комфортних умов для дітей-сиріт та підтримки родин. Житло повністю умебльоване і розташоване поруч із соціальною інфраструктурою. Завдяки злагодженій роботі влади міста, області та партнерів, охоплення сімейними формами виховання зросло з 81 до понад 90%. Сьогодні ключі від нового житла отримали 10 сімей, 9 криворізьких і одна з Херсонщини.
Цьогоріч наша область придбала найбільше в Україні будинків для ДБСТ. Це 21 оселя. 10 з них – це в Кривому Розі. Хочу подякувати уряду за виділення субвенції з держбюджету, місцевому керівництву за співфінансування. І нехай ці будинки будуть місцем щастя для ваших великих родин. А вам всім хочу побажати це міцного здоров'я, Божої благодаті і мирного неба над головою. Дякую вам.
У 2025 році в Кривому Розі створено 12 нових прийомних сімей і 12 ДБСТ, де виховуються 46 дітей. Загалом у місті вже 26 дитбудинків сімейного типу і півсотні прийомних родин. За час повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв також прийомні сім'ї з Херсонщини. Місто підтримує нові родини, забезпечуючи супровід фахівців та доступ до освіти для дітей.
В цьому році ми вже купили і видаємо зараз ключі для 10 ДБСТ. 9 з них – це криворіжці, і одне ДБСТ – це ті, хто до нас переїхав з Херсонської області. Тому що ми, Кривий Ріг, українці будуть завжди допомагати українцям. Я хочу подякувати батькам-вихователям в першу чергу. Дякую вам за ваше велике серце, за вашу турботу. Я хочу подякувати чудовим нашим криворізьким соціальним службам. Це дуже велика робота. Хочу подякувати всім, хто долучився, щоб були домівки, в всіх домівках було тепло. І можу сказати, що ми не просто там купили будинки і вам їх віддали, і все. Ми будемо допомагати, будемо супроводжувати. Є різні питання. Ви знаєте, що у нас в рамках криворізької програми, починаючи від там, подарунків від міста, запрошень на будь-які свята, різдвяні, от зараз будуть свята, закінчуючи можливістю безкоштовно ходити в ДЮСШ, яких у нас 11, музичні школи, творчі школи, яких у нас 18. Вся інфраструктура в Кривому Розі для дітей є і існує. І для вас вона безкоштовна.
Серед сімей, які сьогодні отримали ключі, родина з окупованої Херсонщини, для якої нове житло – це шанс відновити життя та виховувати дітей у безпеці.
Наш будинок створений ще в 2014 році. От, перша родина у нас була 5 діток, а потім так склалося, що додалося ще четверо, і так наша родина виросла. На даний час в родині у нас п'ятеро дітей, ой, восьмеро дітей і вже шестеро дітей, які дорослі. Найстарший син, він вже четвертий рік служить в ЗСУ. Донька також в ЗСУ 20 років, і рідна донька навчається в Харківському університеті повітряних сил на третьому курсі. Зараз коло нас двоє старших дітей навчаються в Суворовському ліцеї і шестеро ходить до школи. Дякуємо місту, дякуємо всім службам, дякуємо нашій державі, що в цьому році нам придбали будинок. Тепер ми вже не бідкаємося.
Деякі нові родини обрали шлях прийомних батьків. Діляться, підтримка з боку громади допомагає долати труднощі та розвивати дитячий дім.
Дуже раді, тому що ми створюємо велику родину. У нас є одна наша донечка, яка сьогодні з нами. І зараз ми очікуємо на діточок, які позбавлені батьківського піклування, також діти-сироти, які не мають батьків. На сьогоднішній день ми готові прийняти в нашу родину таких діточок, і це буде дуже і їм класно, і нам таку велику взагалі допомогу їм в сьогоднішній день зробити, це дуже чудово. Дякуємо владі міста та Раді оборони і обласній державній адміністрації за таку підтримку, яку сьогодні ми бачимо з їхньої сторони, що постійно підтримують таких дітей, такі родини взагалі різними речами, чують, піклуються, і це дуже мотивує бути класними батьками для різних дітей.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.